Доброго дня, малята! На цьому тижні ми вчили з вами північних тварин. Сьогодні пропоную одну з них намалювати. А кого ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку? Відкриваються щоночі величезні її очі. Пташка ця полярна, біла, над снігами полетіла. Хто це, малята? Так, це сова, полярна або північна її ще називають. Для роботи нам потрібен синій аркуш паперу з намальованим колом, біла фарба, клей, чорний папір, щоб вирізати очі та носик нашої сови, серветка. А малювати, малята, ми будемо або ватними спонжиками, треба їх декілька взяти, або можна серветку так скрутити і серветкою малювати. Можна ватою, чи що у вас є під рукою. Я буду малювати ватними дисками. Беру декілька ватних дисків, макаю в білу фарбу і починаю замальовувати коло, не виходячи за лінії контуру. Коло замалювали. Тепер беремо клей і починаємо приклеювати оченята та носик нашої сови. Приклеїли. Тепер вмочуємо пальчик в білу фарбу і домальовуємо оченята нашій сові. Дивіться, малята, яка у нас вийшла гарна полярна сова. Чекаю з нетерпінням на ваші роботи.